Я люблю спостерігати за вітуберами, і не тільки через їх величезну харизму. Мені цікаво розглядати дизайн і те, як у цілому зроблений арт персонажа. Я захотіла дізнатися, який рівень навичок потрібен для того, щоб створити щось подібне. Для цього я спробувала туторіали від художниці, яка професійно займається малюванням вітуберів, і тепер розкажу, що я дізналася. Всім привіт! Мене звати Анден. Я нарешті зробила продовження свого відео про азійські туторіали. Якщо ви ще не бачили, то раджу подивитися першу частину. Дуже дякую за величезну підтримку і приємні коментарі. Сьогодні я буду розбирати три туторіали, і кожен із них я буду детально пояснювати. Тому я обіцяю, що це відео буде настільки ж корисним, як і попереднє. Всі сьогоднішні туторіали я взяла у Kuri Nyann. Вона малює у аніме стилі і ділиться своїми знаннями у соціальних мережах. Я знайшла на її сторінці безліч покрокових інструкцій на різні теми. Також вона робить арт для вітуберських модельок. Мені вони дуже сподобалися. Частіше всього такі модельки зроблені з великою увагою до деталей. Форми і матеріали одягу чіткі і гарно виконані. Кожен елемент гарно вписується у цілу картину. Щоб зрозуміти, як це зробити, я взяла ось цей туторіал від Kuri Nyann, де показано, як малювати різні блискучі матеріали. Починаю з рисунку і базового кольору. Я, до речі, витратила тільки на перший етап близько 2 годин. Це так для того, щоб ви розуміли витрати часу, якщо захочете повторити. Блискавку я намалювала за допомогою створеного мною пензля. У фотошопі це можна зробити так. На канвасі 100 на 100 пікселів малюється форма, яка буде повторюватися. Потім натискаєте Edit і Define Brush Preset. І ОК. Знаходьте свій новий пензлик і у налаштуваннях обов'язково позначайте Shape Dynamic і потрібний spacing. Тепер ви можете малювати форму блискавки. З базою закінчила, нарешті переходжу до другого етапу. На шар одягу зліва і справа наноситься темно-фіолетовий колір. Це такий натяк на те, що поверхня відбиває якесь світло навколо. Ми побачимо більше подібного у наступних етапах. Також до одягу я додаю шви, які роблять його більш правдоподібним. Прошивку стьобаної тканини я зробила на окремому шарі, щоб було легше редагувати. У наступному етапі я додаю чіткі тіні з ефектом Multiply. Я роблю їх різної світлоти, як на картинці. Цікавість складочкам додають великі, середні і малі форми, які тут теж присутні. На рукавах можна побачити пластикові смужки з голографічним ефектом. Такий матеріал часто використовують для футуристичних дизайнів. Смужка переливається від фіолетового до бірюзового, а потім до рожевого зигзагоподібними формами. Тканина з внутрішньої сторони куртки теж переливається подібними кольорами. Далі я додаю слабкі тіні у внутрішню частину спідниці і розмиваю всі інші тіні і кольори. Я це роблю за допомогою пальців у фотошопі. Іноді міняю налаштування сили розмивання. У деяких місцях я роблю тіні м'якше і світліше, стираючи їх м'яким пензликом. У іншому туторіалі авторка показала свої налаштування Blend і Blur у Clip Studio. Може, вам це стане у нагоді.
До кольорової смужки додається світліша сторона і таким чином позначається об'єм. На блискавку я накладаю сірий колір з ефектом Multiply, щоб зробити темні місця. Далі на п'ятому етапі м'яко наношу відбите блакитне світло зліва. Також додаю на неї більш світлі тони у двох місцях, де блискавка відбиває світло. На куртці у тіньовій частині додаю темно-фіолетовий і темно-блакитний колір. Я роблю це на новому шарі, щоб у разі помилки можна було стерти. Хоч це виглядає не дуже реалістично, мені здається, це додає цікавинку тіньову частину. Змінюю колір і ширину прошивки і рухаюсь далі. На фінальному етапі треба додати маленькі складочки на м'якій тканині і зробити рожевий блік справа. Також треба було зробити таку штриховку, але в мене не було пасуючого пензля, тож я це пропустила. У кінці вийшло ось так. Мені сподобався урок, от тільки ліва частина стьобаної тканини мені здається пласкою через те, як лягає світло. Тут не було б зайвим додати трошки тіні, як на цьому прикладі, бо саме справа знаходиться основне джерело освітлення. Результатом я вже поділилася у своєму телеграм-каналі, на який вам точно варто підписатися, якщо вам цікава моя творчість. Там я регулярно викладаю свій арт і ділюсь усілякими корисностями. Наступним буде туторіал з прозорою сорочкою. Вона дуже гарно виглядає на прикладі, але чи вийде в мене так само? Зараз дізнаємося. Робимо line і базовий колір. Якщо будете повторювати, то обов'язково зробіть тіло і сорочку на окремих шарах, які ніяк одне з одним не пов'язані. Пізніше стане зрозуміло чому. Шкіра на цьому етапі вже промальована. Я її намалювала від світлого до темного. Спочатку зробила її світло-бежевого кольору, а потім додала тіні і блік. Згодом нанесла легкий помаранчевий відтінок на місце між тінню і світлом. Я вже розповіла, чому так роблять у попередньому відео. Далі на сорочку мультиплаєм додаю тіні. До речі, тут у туторіалі написано зробити Cel Shade. Цей термін, як і багато інших, пішов з 3D. Cel Shade використовують, щоб зробити спрощені й чіткі тіні, як у мультику. Я вже не раз чула цей термін у англомовному ютубі, так що будете знати. Тіні вже на цьому етапі виглядають дуже естетично. Вони добре вписуються у позу і підкреслюють основні форми. Деякі з них наче виходять з однієї точки. Я ще не вмію так гарно накладати ці форми. Для цього треба багато практикуватися, але за туторіалом повторити можу. Тут також промальовуються шви. Вони є у всіх логічних місцях. На третьому етапі я витираю шар тінню у деяких місцях і розмазую пальцем. Нічого кардинально не змінюється, я просто покращу форми, які вже були, і додаю більше інформації. Мені подобається миле підбадьорювання автора. Тут і правда можна в якийсь момент заплутатися і зробити зайвого. На шортах з'являється прозорий ефект. Я беру колір тіні на шкіру і м'яко додаю його на шортики біля ноги. Це подібно до того, як роблять з волоссям біля обличчя. Далі додаю чіткі тіні на шорти з Multiply. Пізніше вони теж розмазуються за допомогою Blend і Blur. Над сорочкою я роблю ще один шар Multiply і наношу тіні на місця, де мають читатися глибші складочки.
На п'ятому етапі треба додати жовтий відтінок між тінню і світлом на сорочці. Це робиться для того, щоб передати сонячне світло. Авторка хоче зробити ефект прозорості за допомогою білого шару, який буде покривати сорочку у місцях, де немає тіла. Але коли я малювала, в мене був сірий фон, так що я зробила прозорість за допомогою маски. Зробивши маску, я нанесла всередині неї світло-сірий колір, який зробив сорочку по-справжньому прозорою. Тепер мій сірий фон було видно. Насправді, іноді реально можна зробити ефект прозорості, просто нанесши колір бекграунду на предмет. Але якщо фон складний і потрібно його бачити, то у цьому допоможуть маски. На повністю новому шарі я намалювала білі складочки, щоб деякі місця зробити менш прозорими. На останньому етапі додаємо бліки на шорти і ефект прозорості на сорочку. Я копіюю колір шкіри і наношу його на новий шар на ті місця, де має бути видно шкіру. В мене все-таки вийшло не так гарно, як на прикладі, але я хоча б чомусь навчилася. Останній на сьогодні туторіал я вибрала тому, що він пояснює, як малювати прозорі рюші і як рендерити живіт. Як завжди, починаю з лайну і базового кольору. Тільки на цей раз ще й додаю cel shading на верхню частину тіла. Нижче позначаю структуру живота. Тут знаходяться нижні ребра грудної клітки, тут починається таз, а посередині м'язи живота. На другому етапі додаю тіні на одяг і живіт. Я малюю тіні на тому шарі, що й основний колір, щоб потім можна було їх змішувати. Окремо промальовую рюші. Я копіюю колір шкіри і переношу його на тканину для ефекту прозорості. Пупок – це просто коричневий овал посередині живота. На третьому етапі потрібно змішати світлу і тіньову частину шкіри. Навігація на животі прибирається, вона більше не потрібна. Потім на додатковому шарі я наношу більш темну тінь. На рюшах малюю тінь від накладання тканин, а також світлі частини. Переходимо до складного рендеру, тут треба бути уважним. Художниця позначала місця, на яких вона використовує бленд простою стрілочкою, а блюр стрілочкою з пунктирною лінією. Як добре, що я для всього використовую палець або м'який пензлик. Це мені нагадало те, як в художці я робила розтушовку за допомогою справжнього пальця і гумки. На одязі з'являються дрібні складочки, які підкреслюють форми. На топі можна побачити місця швів. На живіт додаю більш темні тіні і світлу пляму біля пупка, яка потім розтушовується. Аксесуари тепер теж мають тінь. Підвіска має великий контраст, тому виглядає глянцевою. На п'ятому етапі на все додається більш темний тон і змішується з попереднім. На одяг, шкіру, стрічки і навіть прозорі рюші. Хоча я цього не помітила спочатку і не зробила це, на них з'явився сіро-блакитний колір тіні. На животі малюю невеликі відблиски. Знову ж таки, одяг виглядає дуже гарно і ніжно. Так як він білий, то не потрібно використовувати супертемні тіні. Якщо перевести все у ЧБ, то одяг виглядає світлим, але об'єм читається. До того ж, поступове накладання кольорів від світлого до темного не дає можливості переборщити з тінню. На фінальному етапі детальніше промальовую аксесуари.
У наче скляній підвісці можна побачити світло, яке пройшло наскрізь. Його видно у тіньовій частині. Матеріал кристалу або скла – це складна тема, тому я про це розповіла у окремому відео. І нарешті я додаю колір шкіри на майку, щоб показати прозорість. Я дізналася, що найголовніше – це своїм рендером не зіпсувати малюнок, який в тебе вже є. Всі деталі додаються по формі і мають виглядати органічно одне з одним, особливо всілякі тіні від складочок. Мені подобається любов до деталей у цьому стилі. Шви, різні матеріали, кольорове освітлення дають додаткову інформацію про персонажа. Прозорість матеріалів – це ще одна характеристика, яку можна додати у свої роботи, щоб збагатити дизайн. Раджу вам теж спробувати ці туторіали або вибрати із багатьох інших на сторінці Kuri Nyann. Посилання на її профіль у описі. На цьому все. Дайте знати, якщо вам сподобалися такі пояснення туторіалів і чи ви хочете побачити щось подібне у майбутньому. Не забудьте підписатися на мій канал. Побачимося у наступному відео або на моїх стрімах. Всім па-па!